Доброго дня, дітки! Сьогодні наша знайома мудра сова пропонує подорож до осінньої клумби та познайомить із осіннім дивом квітами. Зараз у нас рання осінь, ще інколи дарує нам теплі дні. Повітря чисте, прозоре, скрізь літають сріблясті ниточки павутинки. Так настає бабине літо. Дні поступово стають коротшими, сонечко гріє дедалі менше. Жовкне, червоніє, опадає листя. Частіше налітають холодні рвучкі вітри. Ранком стеляться тумани. За один день погода може змінитися кілька разів, та від осені до літа не повернешся. Ось і прийшли ми до нашого осіннього квітнику. А чому ми сказали до осіннього квітнику? Тому що зараз пора року осінь, вірно. А чи знаєте, якими квітами пишається осінь? Осінніми. А де ростуть квіти? У полі, лузі, клумбі. А для чого потрібні людям квіти? А як називається місце, де садять квіти біля оселі? Квітник, клумба. Молодці. Давайте пограємо у гру «Послухай і скажи, знайди і покажи». У якої квітки квіточки найменшого розміру? Червоно-жовтого кольору. У чорнобривців. У якої квіткової рослини квіти найбільші? У жоржини. У яких квітів квіти круглі, мов сонечка? У жоржини та айстри. У яких квітів дрібненькі різьблені листочки? У чорнобривців. На яких квітах дуже багато пелюсток? На квітах жоржини та айстри. У яких квітів велике листя? У жоржини. Мудра сова підготувала загадки про квіти. Висока вона, дуже гарна та пишна. Це квітка, мов панна, що в сад ранком вийшла. Нагадують сонце осінньої днини, величні квітки чарівної Жоржини. Я квітка садова, осіння, чудова, рожева і синя, і біла, бузкова, як зірка, як витвір чудового майстра. Пелюсток багато, а звуся я айстра. Листячко дрібненьке, квітка невеличка, жовто-червоненька, схожа на гвоздичку. Пахну я приємно, осені гостинець, знаєте всі певно, звусь я чорнобривець. Дітки, нами дуже пишається мудра сова. Наостанок вона каже, що квіти дарують нам радість, прикрашають природу, роблять людей добрішими. Я ще не раз до вас завітаю. До побачення!